Добрий день! Сьогодні на календарі 28 вересня, а це означає, що вже майже місяць триває навчальний рік у учнів і невдовзі розпочнеться навчальний рік у студентів, що навчаються на території Польщі. Але всіх учнів і студентів найбільше турбує інше питання – коли ж ми будемо все-таки відпочивати під час цього навчання? Тому сьогодні хочу вам показати і розповісти вихідні дні в Польщі у 2022-2023 навчальному році. Перед вами на дошці, на таблиці, бачите два стовпчики, дві колумни дат. В першому стовпчику знаходяться дні, які святкують винятково учні і студенти. Ці дні не є державними вихідними. В правому стовпчику ви бачите свята, які є вихідними для всіх людей у Польщі, навіть тих, що не залучені до навчальної діяльності, до освітньої сфери. Тож, хочу розповісти вам про всі ці дати по черзі. Розпочинається навчальний рік 1 września, то є перший dzień szkolny, це перший шкільний день. Цей день не є вихідним, навпаки, всі учні приходять до школи і починають навчання. Наступне свято, яке ми зустрічаємо у навчальному році, яке уже невдовзі відбудеться, 14 października, 14 жовтня, буде Dzień Edukacji Narodowej, День національної освіти, або інакше ми його знаємо як День вчителя, Dzień Nauczyciela. Цей день також не є вихідним, але традиційно він припадає в неділю, тому якби неділі зазвичай в Польщі всі вихідні, і вчителів вітають заздалегідь у п'ятницю, 12 жовтня. Наступне свято в календарі – офіційний вихідний державний. 1 листопада, 1 листопада відзначають у Польщі Wszystkich Świętych, всіх святих. Про цей день детальніше я розповідаю у відео про свята, ви знайдете лінк у посиланні у правому верхньому куточку екрану. Далі в листопаді є також ще одне свято, що є державним вихідним, державним святом.
І на відміну від Дня Wszystkich Świętych, що є днем свят, що є церковним святом, Dzień Niepodległości 11 листопада, 11 листопада Польща відзначає День Незалежності. Цей день також є вихідним, детальніше про це свято ви також можете знайти у відео про свята. Далі наступне свято у нас знову ж таки церковне. 25 oraz 26 grudnia Boże Narodzenie. Різдво святкується в Польщі 2 дні, 25 і 26 грудня. Тому у ці дні зазвичай не ходять люди на роботу і учні не навчаються. Попередньо 23 грудня розпочинається зимова святкова перерва. Це ще не канікули, але у поляків є такий звичай у школі між великими святами, між якими невеличкий проміжок, робити перерву декілька днів. Тому від 23 до 31 grudnia zimowa przerwa świąteczna. Нагадую ще раз, перерва – це не канікули. Канікули в Польщі розпочинаються трохи пізніше. Зазвичай канікули в Польщі починаються вже в січні, а в деяких регіонах у лютому. 1 stycznia mamy święto Nowy Rok, 1 січня в Польщі ніхто не працює, але також у січні є інше свято, якого в українській традиції не так часто ми святкуємо. Це 6 stycznia Trzech Królів, трьох королів свято або інакше Господнє Богоявлення. Цей день також є офіційно державним вихідним, школи не працюють, садочки не працюють, магазини не працюють і більшість людей також не працює. Ferie zimowe, ferie zimowe – це зимові канікули, розпочинаються в Польщі 16 stycznia, а kończą się 26 lutego. Але не треба передчасно радіти, що мають учні і студенти аж півтора місяці канікул. Ні. Насправді цей термін, ці 6 тижнів діляться по 2 тижні канікул для кожного воєводства, в інший час вони відбуваються. Наприклад, цього року, зараз уточню інформацію, із 16 січня по 29 січня будуть канікули у Любельському, Лодзькому, Подкарпатському, Поморському і Шльонському воєводствах. З 23 січня по 5 лютого будуть у Подляському і Варміно-Мазурському.
воєводстві. З 30 січня до 12 лютого в Куявсько-Поморським, Любуським, Малопольським, Świętokrzyskim, Wielkopolskim. І з 13 по 26 лютого Дольношльонським, Мазовецьким, Опольським, Заходньопоморським воєводствах. Таким чином, зимові канікули тривають лише 2 тижні, але вони продовжуються в період з 16 січня по 26 лютого. Які ще визначні свята, які можуть бути вихідними у Польщі? Приходить весна і Пасха. Пасха польською мовою Wielkanoc. І в наступному році вона відбудеться 9 квітня. І знову ж таки, як у ситуації з Різдвом, наступний день, понеділок після Пасхи, також є вихідним для всіх, не тільки для учнів і для студентів, а також для людей, які працюють. 9-10 kwietnia Wielkanoc. Якщо хочете навчитися грамотно читати, запрошую вас до відео з алфавітом. Ви його знайдете у мене на каналі, посилання я залишу у верхньому правому куточку екрану. Під час Пасхи триває в Польщі також перерва на свята. Вона продовжується з 6 до 11 квітня, то є wiosenna przerwa świąteczna. Тобто така ж подібна, як була перерва тижнева на Різдво, подібна майже тижнева перерва також відбувається і на Пасху. Наступне велике свято весняне – це 1 maja Święto Pracy і 3 maja Święto Konstytucji 3 maja. Тобто 1 травня поляки святкують День праці, цей день вихідний. 3 травня у них якраз буде свято Конституції, і цей день також вихідний. Дуже часто так трапляється, що якийсь із цих днів попадає перед вихідними або відразу після вихідних суботи й неділі. Тому в такий момент з'являється таке поняття польською мовою, як długi weekend. Długi weekend – це довгі вихідні. Тобто зазвичай у нас вихідні 2 дні, długi weekend – це 2, 3, 4 дні, більше 2 днів. І цей час називається majówka. Як у нас травневі свята, в польській мові majówka. 20 maja у нас церковне свято Zesłania Ducha Świętego. Цей день завжди неділя, тому він завжди буде вихідний. Якихось спеціальних традицій в нього зараз не існує, тому що і наша назва цього свята – Зелені святки, я думаю, ви знаєте з української традиції, як відзначають зелені святки в польській. В Польщі ця традиція трохи вже відходить у небуття, але детальніше про ці свята рекомендую переглянути моє відео про свята.
І далі Боже Чаво. Боже Чаво – це свято Господнього тіла і крові. В Польщі попадає завжди в четвер. І четвер завжди буде вихідним. Наступного року цей день буде вихідний 8 червця. 8 червня готуйтеся відпочивати. Цей день дуже традиційно, дуже урочисто відсвятковують, тому рекомендую хоча б раз побачити цю традицію вживу. І у червні також розпочинаються літні канікули. У 23-му році канікули літні розпочинаються 24 червця. Називаються канікули просто вакації. І кончом ще, як звикли, зазвичай канікули закінчуються перед 1 вересня, тобто 31 sierpnia, 31 серпня. Під час канікул також є одне свято, яке в Польщі є вихідним, воно вже не відноситься до учнів і студентів, але, думаю, їхнім батькам буде цікаво знати, що 15 серпня, 15 серпня є свято Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, свято Внебовзяття Марії. Також цей день відзначають Dzień Wojska Polskiego, День польської армії, і цей день традиційно є вихідним. Я рекомендую особливу увагу звернути на ці свята людям, які збираються подавати документи на карту поляка, для тих людей, що хочуть офіційно підтвердити своє польське походження, адже при співбесіді з консулом також важливо знати ці свята і деякі інші народні свята, які зазвичай вивчаються, відсвятковуються в Польщі. Не забувайте підписуватися на мій канал, тут багато цікавинок щодо польської мови і культури. Невдовзі у листопаді стартує курс польської мови з нуля, тому рекомендую підписувати, щоб не пропустити оголошення щодо його початку. Наразі бажаю всім хорошого дня, мілего дня! І не забувайте про мій інстаграм, посилання для переходу є внизу під відео. Па-па!